Шановні колеги, ми продовжуємо практичну частину тестові завдання. Клінічна задача номер 26 Тестові питання, модератори Середа Віталій Георгійович, Свиридова Наталія Константинівна, Парнікоза Тетяна Павлівна, Черніченко Тетяна Валерівна, Сулік Роман Володимирович, Красова Володислава Семенівна, Повчинікова Анастасія Станіславівна. І так і за нами зу нам в тому. Чоловік. 60 років звернувся до сімейного лікаря зі скаргами на слабкість, схуднення, незручність у руках більше лівої, періодичні посмикування в в'язах, верхніх кінцівок. І так, прошу звернути вашу увагу на бік пацієнта, на його скарги, скарги досить специфічні, слабкість схуднення, незручність у руках. Більше лівої, періодичні посмикування м'язах верхніх кінцівок. Далі за нами зувідомо, що дані симптоми з'явилися близько року тому, з дистальних відділів рук і поступово поширилися на проксимальні відділи. Об'єктивно, при огляді, м'язи верхніх кінцівок атрофічні, більше ліворуч, виявляються. Фестикуляції. Прошу також звернути увагу, згадайте, що таке фасцикуляції, як вони виглядають. В неврологічному статусі нам відомо, що глибокі рефлекси пожвавлені з обох боків, присутні патологічні кистьові та стопні знаки, помірна спастичність у ногах, у руках. Тонус низький. Також в неврологічному статусі нам відомо, що сила у верхніх кінцівках знижена до 3 балів у лівій руці, 3,5 бали у правій руці, більше у дистальних відділах, та до 4 балів у ногах. Функція тазових органів не порушена. В неврологічному статусі око рухових розладів та порушення чутливості не виявлено результати лабораторних досліджень без особливостей. Перше завдання визначте топічний діагноз. Варіанти вашої відповіді. Перше. Ураження стовбура головного мозку, друге ураження передніх рогів спинного мозку на шийному рівні, третє ураження мозочка та спинного мозку. І так, дуже багато чого нам вдома. для того, щоб ви поставили топічний діагноз. Сгадаєте анатомію, як ви вважаєте, що. Самоуражено хвору. Варіанти вашої відповіді. Перше ураження стовбура головного мозку. Друге ураження передніх рогів спинного мозку на шийному рівні. Та третє. ураження мозочка та спинного мозку. Ітак вірна відповідь. Друга ураження передніх рогів спинного мозку на шийному рівні. Наступне завдання консультацію якого спеціаліста потрібно отримати? Варіанти вашої відповіді. Перше, необхідна консультація невролога, друге, нейрохірурга або, третя – травматолога. Якщо ви вже здогадуєтеся, про який діагноз іде річ, то я думаю, що ви готові дати відповідь. Яка ж відповідь вірна? Хворий потребує консультації, перше невролога, друге нейрохірурга або травматолога. Вірна відповідь, консультація невролога. Необхідна цьому хворому. Наступне завдання третє: поставте можливий клінічний діагноз. Ви вже знаєте, який топічний діагноз. Тому думаю, легко буде поставити і клінічне. Ваша відповідь: перше пухлина спинного мозку. Друге спондологенна шийна мієлопатія. Або третє бічний аміотрофічний склероз, шийно грудна форма. Так, знаючи скарг хворого, конкретизацію цих скарг. А також, вважаючи на топічний діагноз, ваша задача поставити можливий клінічний діагноз. Перший варіант це пухлина спинного мозку. Другий варіант це спондологенна шийна мієлопатія. Або третій варіант це бічний аміотрофічний склероз шийно-грудна форма. Переходимо до вірної відповіді, це відповідь третя: бічний аміотрофічний склероз шийно грудна форма даного хворого. І наступне завдання. Четверте: які додаткові методи дослідження є найбільш інформативними для уточнення діагнозу? Варіанти вашої відповіді: перше: неврологічний огляд, МРТ головного мозку. МРТ шийного відділу хребта. по другий варіант неврологічний огляд, електронейроніографія, МРТ шийного відділу спинного мозку, молекулярно-генетичний аналіз. І так, згадайте, який ви поставили вже клінічний діагноз, та запропонуйте, які ж додаткові методи дослідження є найбільш інформативними для уточнення цього діагнозу. Варіант перший неврологічний огляд МРТ головного мозку, мрт шийного відділу хребта. Варіант другий неврологічний огляд, електронейроміографія, мрт шийного відділу спинного мозку, молекулярно-генетичний аналіз. Вірна відповідь друга. Необхідно провести неврологічний огляд, електронейроміографію. МРТ шийного відділу спинного мозку та молекулярно-генетичний аналіз. Наступне завдання. Чи показана госпіталізація такому хворому? Питання дуже важливе і два варіанти відповіді на це питання. Перша відповідь: госпіталізація не є обов'язковою, можливе амбулаторне лікування. Друга, госпіталізація обов'язково неврологічний стаціонар. Так, я наголошу вашу увагу на тому, що завдання чи показана госпіталізація це запитання є дуже важливим, тому що хворий з таким діагнозом дуже часто потрапляє не до лікаря невролога, а він може потрапити до сімейного лікаря, до терапевта, кардіолога, ендокринолога. До інфекціоніста, до будь-якого спеціаліста. І ви обов'язково повинні не пропустити це захворювання, запідозрити, якщо у вас є якісь думки стосовно цього, та обов'язково повинні знати, чи показана госпіталізація такому хворому, ну, в залежності від його стану, знаючи, як прогресує це захворювання, до чого воно може привести. І так, варіанти вашої відповіді: госпіталізація не обов'язкова, можливе амбулаторне лікування. Або друга госпіталізація обов'язкова в неврологічний стаціонар. Вірна відповідь: госпіталізація обов'язкова в неврологічний стаціонар. Наступне завдання. Принципи лікування. Не менш важливе запитання. І варіанти вашої відповіді. Перший варіант лікування стовбуровими клітинами або генна інженерія, оскільки на сьогоднішній день це малодоступно, переважно лікування симптоматичне. Другий варіант ефективного лікування не існує. Єдиний препарат рилузол призначається 50 мг два рази на день це інгібітор вивільнення глутамату. Що збільшує виживання в середньому на три місяці, а також симптоматичне лікування. Так, є два варіанти лікування. Варіанти відрізняються один від одного. Які ж принципи лікування ви РТ? Перший варіант це лікування стовбовими клітинами або генна інженерія, оскільки на сьогоднішній день. Це малодоступне, то переважно лікування симптоматичне. по другий варіант, ефективного лікування не існує. Єдиний препарат Реузол 50 мг 2 рази на день це інгібітор вивільнення глутамату, що збільшує виживання в середньому на 3 місяці, а також симптоматичне лікування. І ми переходимо до вірної відповіді. Вірна відповідь друга. Ефективного лікування даного захворювання не існує. Єдиний препарат церелузол. Призначається він 50 мг два рази на день, інгібітор вивільнення глутамату, який збільшує виживання в середньому на 3 місяці. Ну, також, звісно, призначається симптоматичне лікування. Наступне завдання сьоме. Можливі. Наслідки захворювань, ми обов'язково повинні їх враховувати. І варіант: перше. Результати захворювання безпосередньо залежать від форми захворювання, своєчасності та правильності діагностики та лікування. Можливо, як тривале збереження працездатності та якості життя, так і швидка інвалідизація та необхідність сторонньої допомоги та догляду. Накопичення неврологічного дефіциту відбувається з різною швидкістю. Якщо протягом перших п'яти років захворювання не буде значного неврологічного дефекту, то ймовірність до проякісного перебігу збільшується. Або другий варіант вашої відповіді 80% хворих помирають протягом перших п'яти років, але приблизно 10% хворих живуть довше 10 років. Несприятлива прогностична ознака залучення бульбарних м'язів. Після появи бульбарних розладів хворі рідко живуть довше від 1 до 3 років. І так, нагадую, що питання в тому, які можливі наслідки захворювання, і необхідно обрати вірну відповідь. Ще раз вам її зачитаю, тому що відповідь дуже обширні. Перше. Результати захворювання безпосередньо залежать від форми захворювання, своєчасності та правильності діагностики та лікування, можливе як тривале збереження працездатності та якості життя, так і швидка інвалідізація та необхідність сторонньої допомоги та догляду. Накопичення неврологічного дефіциту відбувається з різною швидкістю. Якщо протягом перших п'яти років захворювання не буде значного неврологічного дефекту, то ймовірність до проягісного перебігу збільшується. Або другий варіант 80% хворих помирають протягом перших п'яти років, але приблизно 10% хворих живуть довше 10 років. Несприятлива прогностична ознака це залучення бульпарних м'язів. Після появи бульпарних розладів хворі рідко живуть довше від одного до трьох років. І ми переходимо до вірної відповіді. Вірна відповідь друга. На жаль, 80% хворих з таким діагнозом помирають протягом перших п'яти років. Але приблизно 10% хворих живуть довше 10 років. Несприятлива прогностична ознака залучення бульбарних м'язів. Після появи бульбарних розладів хворі рідко живуть довше, ніж від 1 до 3 років. Восьме питання: чи потрібне проведення експертизи працездатності? І варіанти вашої відповіді. Перше. Ні, не буде потрібно. Другий варіант так, буде потрібно. Що ж, ну, дивлячись на те, який клінічний діагноз ви поставили, так? Як протікає, як прогресує захворювання, зробіть висновки щодо того, чи потрібно проведення експертизи працездатності, і варіанти вашої відповіді: що перше ні, не буде потрібна експертиза працездатності. Або другий варіант так. Експертиза працездатності буде потрібна. Вірна відповідь так, буде потрібна. Ну, звісно, зважаючи на важкість стану хворого. Наступне завдання: чи показано санаторно-курортне лікування? І варіанти вашої відповіді на це питання? Ні. Є протипоказання. Друга відповідь так, протипоказань немає. Так, питання також є важливим а, стосовно санаторного курортного лікування. Як ви вважаєте? Чи цьому хворому з його клінічною симптоматикою, з його клінічним діагнозом, чи показано йому санаторно курортне лікування, чи ні. І так, варіанти вашої відповіді: перше ні, є протипоказання. Друге, так. Протипоказань немає. Я думаю, що ви вже вирішили, яка ваша відповідь? Вірна відповідь так. Протипоказань у цього хворого немає і він потребує призначення санаторно-курортного лікування. Воно йому показане. Тематика, яку розглянула ми сьогодні. Є дуже важливою, тому що захворювання зустрічається, і дуже багато лікарів його можуть пропустити. Якщо такий хворий потрапить, ну, можливо, до сімейного лікаря, в нього там ще не вистачає досвіду, то обов'язково, якщо ви Бачити таку клінічну симптоматику, якщо ви підозрюєте таке захворювання, обов'язково направте такого хворого на консультацію до невролога. Сподіваюся, що представлена мною інформація була цікавою для вас. Я дякую вам за увагу. Передаю слово наступному доповідачу.